Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Міської ради Ігоря Куца. Шановні колеги, давно назріло це питання, тому я прошу, ні, зараз я надам Юрію Леонідовичу, безумовно, так як він є автор даного проєкту. Я хотів би, щоб ви підтримали даний проєкт рішення, проголосували, тому що якщо вважаєте, що вся проблема в мені, як розказує Сергій Іванович, ну, відповідно, мені не місце, вибирайте з депутатів іншого секретаря міської ради, який би міг би виконувати функцію. Я готовий піти з даної посади.
Ні, я хочу показати, що тут все відсутнє, все прозоро.
Я всіх прошу по порядку називати.
Так що прошу.
Афанасьєв Володимир Павлович.
Повна демократія.
Ні, не, не зареєстровано.
Бортник Валентин Андрійович. Бурак Надія Борисівна. Велик Дусєва Василівна.
Так, почекайте, почекайте, почекайте.
Волянін Валерій Іванович.
Не спішіть, не спішіть.
Герасимчук Оксана Володимирівна.
Оксана Володимирівна.
Гончарук Валентина Іллівна. Грекова Людмила Іванівна. Грохольська Наталія Олександрівна. Грушевський Петро Петрович. Жукова Марія Антонівна.
Валентина Іллівна.
Почекайте, не спішіть. Прошу. Вам, вам.
Пнівець Анатолій Степанович.
Ковбасюк Микола Миколайович.
Валько Ніна Степанівна.
двадцять дев'ять депутатів. Виготовлено було сорок один бюлетень. Зараз ми погашаємо остатки бюлетенів і правимо.
Перерахуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Погашаємо шляхом відрізання секретаря Кузнецовської міської ради Куца Ігоря Валерійовича п'яте квітня дві тисячі тринадцятого року. Протокол лічильної комісії про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради щодо прийняття рішення Ради про дострокове прийняття повноважень секретаря Кузнецовської міської ради Ігоря Куца. Відповідно до пункту шістнадцять частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні при підрахунку голосів депутатів сесії Кузнецовської міської ради шостого скликання лічильна комісія встановила кількість бюлетенів для голосування, одержаних лічильною комісією, сорок один. Пункт два. Кількість депутатів, внесених до списку для голосування, сорок один. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – дванадцять. Кількість депутатів, які отримали бюлетені – двадцять дев'ять. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – двадцять дев'ять. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – нуль. Кількість голосів депутатів, поданих за прийняття рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Кузнецовської міської ради Ігоря Куца – один.
Першу.
Кількість голосів, поданих проти прийняття рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Кузнецовської міської ради Ігоря Куца – двадцять вісім. Кількість голосів депутатів, поданих утримався, прийняття рішення Ради про дострокове припинення повноважень секретаря Кузнецовської міської ради Ігоря Куца – нуль. Таким чином, за результатами таємного голосування рішення Кузнецовської міської ради про дострокове припинення повноважень секретаря Кузнецовської міської ради Ігоря Куца не прийнято.
Голосування відбулося, я думаю, без порушень процедури, визначено регламентом Кузнецовської міської ради. Є підписи, лічильний, і, е, перепрошую, протокол містить дві сторінки, складено лише в одному примірнику, засвідчено підписами голови лічильної комісії Волощук, секретаря лічильної комісії Книвця та членом лічильної комісії Магомедова. Ой, Магоєнка. Я перепрошую.
Шановні депутати,
Шановні,
шановні депутати, колеги, лічильна комісія завершила підрахунок голосів. Ставлю на голосування затвердження протоколу лічильної комісії про достроковому припиненні повноважень Кузнецовського міського секретаря Кузнецовської міської ради Куца Ігоря Валерійовича. Хто за те, щоб підтримати даний протокол?
Все.
Хто проти?
І тут наша взяла.
Утримався? Лічильна комісія?
за
Пару слів, да.
як двадцять дев'ять рахували?
Шановні депутати, з вашого дозволу. Ні, Ігор Валерійович, ще до... Ще. Скільки?
За двадцять дев'ять.
Рішення прийнято.
Ми вітаємо нашого Ігоря Валерійовича, як би він не хотів, буде він працювати. На то є рада, на то є громада, яка обирала нас, і ми вибирали вас. Так що я вам бажаю успіху, творчості, гарного настрою весняного і ще з новим поривом працювати на благо нашої громади і нашої неньки України. Слава Україні!
Шановні депутати, я вам дякую, безумовно, за підтримку. Мені дуже важливо це було для себе визначитись, чи ви підтримуєте мене зараз не в такий легкий час безпосередньо і для мене, і для нашого міста, і для депутатів. Починав я з двадцяти одного депутата, зараз двадцять вісім. Я вам всім дякую, я буду працювати завжди, як і казав, в інтересах територіальної громади, депутатів міської ради, щоб ми вирішили всі питання. Все, що буде залежати від мене, я буду робити. Дякую вам.